Всім доброго дня. Отримали ми перві всходи кукурудзи. Ну, у нас же утром був морозець. Да, Дім?
Да. И вот.
Діма наступив.
Нет.
Коротше, ще не сильно так видно, ну є. Ну, видно ось. Де воно там? Ось видно, да? Діман, покажи по кукурузинки, що пожовтіла трошки. Крайок прихватив морозець.
Все, поїхали.
Ну, воно вилазить там, вилазить, там не вилазить. Там нема, там он тільки іголочки. Ну, розкладка поки така. Та видно по тому. Це ми її сіяли тут тридцятого травня. Сьогодні одинадцяте. Ну, вже бачите, якби тільки не був
десяте травня.
одинадцяте. Якби тільки не було далі ще морозів, а так начебто непогана така кукурузка, видно вже.
Знімаю фазана.
Туди он трошки далі і видно аж рядочки стріляються, не знаю, видно чи не видно на камеру.
Ні, ловушка для фазана.
Е, працював я тут а, е, ґрунтовий і по літрі гліфосату я тут давав, наче осот прибило, придавило, наче непогано так.
Не йти далі.
Амброзію воно остановило. Це тут де канава була, культиватора ставив.
Ми пішли.
Так що перві всходи ми отримали. Ну так не візуально. Ґрунтовий дивлюся, наче непогано держить. Поки. Туди далі воно покаже. Бачите. Да, даже де молочай, теж ось по, попридавлювало де. Коротше, культиватор трошки пропустив, вон, видно, що пожовтіло. Коротше, літра гліфосату ще нормально воно працює. І тут, що немаловажно, був вилив літрів води. сто літрів от було вилито. Тут ось рядочок теж видно. Да, Дім?
Угу.
Вон видно, даже придавив морозець трошки.
Вот самый маленький.
Да. Ти впав.
Так що їдемо додому, да, Дім?
Сделали ловушку на фазана.
Да? Діма каже, ми зловимо фазана. І сусідам я тут теж бризкав. Ну, сусідів трошки він грязніше, я їм не культивував нічого, вони
О, подушка! Кровать!
у них тут е, покультивували, хто землю держить. Ну, у них теж фон жовтіє, я дивлюся. Не знаю, видно вам чи не видно. Пожовтило, пожовкло те, що було. Так що, та й в них ось сходи. Тут в один день сіяли. Ну, Дім. Ото воно.
А це що?
То таке, як деревій, похоже.
Хай дереві.
Тоже, я думаю, ще пару днів, десь п'ятнадцятого числа, я вже думаю, тут рядочки будуть. А це самі оптимальні сроки е, е, сіять кінець квітня або началі травня, щоб більш-менш кукуруза була. Ви бачите, морози травневі дають по голові. І так.
Походимо, а фазан досі йде трохи. Дуже.
Да.
Ми ще дуже.
Ну, гербіцид спрацював, і то добре.
Може.
По соняшнику я їздив. Е, той, що я сіяв е, другого травня, той, виходить,
Па, це теж ваші гори?
да, це е, другого травня, там, виходить, по, тому, по соняшнику вже поключився. Я думаю, теж числа п'ятнадцятого вже будуть сходи. Ну, будем, поїдемо п'ятнадцятого, подивимося, бо ми з батьком так проскочили. У нас ото там за два дня було випало,
Я дивлюсь.
за два дня випало дев'ятнадцять міліметрів, ми ото поїхали, та воно і сразу підсохло, нема. А це е, посіяна тут пшеничка Подолянка, якщо я не ошибаюся. Тут сусід дядь Вова сіяв, і якраз нам хватило на цей огород, якраз на розвод буде. Бачите, така, і сіялося, тут норма висіва щось було. Батько прикривав десь шістдесят, шістдесят штук на метр. Ну, мало, малий висів був. Ну, вона тут така стояла, як ото, рідка. Ну, бачите, погода, якби ще соответствувала, то було б вообще шикарно, вона б класно б стояла. Тут ми удобряли десь по сто з чимось кілограм селітри було.
Тут було сіяно якесь добриво, але я не знаю, яке добриво. Батько спочатку добриво посі... розкидав сівалкою, проїхав, посіяв, а потім посіяв пшеницю. І у мене було тут, я травив е, гранстаром, і було фунгіцид. Фунгіцид, що з фунгіцидом, не пам'ятаю який. Коротше, якийсь був фунгіцид. Їдем, Дім. А тут сусід бризкав ручним оприскувателем, ходив. Він, ну, не дождався нас, коротше, не вийшло. Ну, теж така, бачите, непогана. Ну, морози давлять. Морози своє дають. І нормально дають. Коротше. Ой, вже ось був приморозок. Перед цим приморозок був. Коротше, така погода у нас якась. Ну, кожний год якась. Та й засушливий таке. Що, Дім, летим?
Да.
Погнали.
Ну там ще че- через час приїдемо.
Через час. Та ні, вже завтра я сам приїду утром.
Що сам?
Ну, та ти ж їдеш у больницю.
Та може.
А це цей огородик, що я забрав, що може хто бачив, бачите.
Па, може, може.
Це тут раза три я закультивував, або й чотири. Потім посіяли і літру, літру гліфосату я сюди лупанув. Ні, ні, тут більше, тут по дві літри десь гліфосату вийшло. Тут набагато більше було. Так що такі справи. Всім дякую за перегляд. Всім пока.